Ви, можливо, не повірите, але і нам іноді не вдається дістати конкретну техніку на тести. Особливі проблеми у нас чомусь виникають із компанією Sony. А от не так давно не повезло Віктору Литовченко та його масштабному порівняльному тесту. Samsung ес п'ять та ейч ті сі One ем вісім на нього доїхали, а от Sony Xperia Z два десь загуляла. Зрештою, от якраз їй повезло більше за усіх, адже тепер ця модель удостоїлася індивідуального тестування. І от після довгих-предовгих, абсолютно незрозумілих нам митарств, новинка, яка вже не така і новинка, нарешті добрела до України. Дістали ми її цього разу оперативно, за що щиро вдячні інтернет-магазину гаджетів та аксесуарів Citrus, в якому вона з'явилася однією з перших. Sony Z два трохи відрізняється від більшості смартфонів. Її корпус тяжкий та монолітний. Вона не надає жодних потурань для ваших рук, у які модель лягає далеко не найкращим чином. Додайте сюди і доволі гострі краї, якими вона добряче давить на долоні. Втім, все це суб'єктивно. Є люди, які навпаки хочуть відчувати масивність того, що купили, як у руках, так і в кишенях. На боки гаджету винесено незвично багато кнопок та роз'ємів. Зокрема, в нижній частині смартфону бачимо фізичну кнопку камери. Нею зручно робити виключно горизонтальні знімки. З додаткових речей відмітимо і порт для заряджання від док-станції для тих, хто не любить возитися з дротами. Традиційне увімкнення розташоване не зверху, а праворуч у центрі, тож нарешті вмикати смартфон ви зможете одним природнім рухом. Або отак, просто два рази тапнувши на вимкнутий екран. А ще ми дуже довго шукали динаміки і таки знайшли. Ось вони. Ну, як не бачите, обидва на передній панелі. Перший отут одразу над написом Sony, другий в самому низу. Цікавий момент: при заряджанні центральна частина верхнього динаміку підсвічується помаранчевим чи зеленим кольором, інформуючи власника про стан заряду. Найбільша ж особливість приховалася на задній стінці, яка є дзеркальною. Дякувати Богу, у нас тут не пластик, а скло, тож за час тестування нам так і не вдалося подряпати смартфон. А от те, що задня частина як ненормально збирає на себе відбитки пальців, радує нас не дуже. До речі, ми якось забули сказати, але перед вами найкрутіший смартфон компанії, справжній флагман, а значить, все у нього повинно бути преміум класу. Екран має діагональ п'ять і два дюйми, він ай пі ес типу із Full ейч ді роздільністю. Кольори дуже насичені, мабуть, аж занадто. Особливо це стосується червоного кольору. Щільність пікселів на дюйм чотириста двадцять три, відмінний показник. Екран помірно збирає відбитки пальців і помітно блікує на сонці. В порівнянні з зет першим у нашого героя також значно покращився звук. Ну а раз флагман та ще від такої знаної компанії, то в нього мають бути функції, яких немає майже ні в кого. Зараз дамо підказку. Sony Xperia Z два вийшов дуже вдалим смартфоном для відпочинку на морі. Справа у тому, що в кожному отворі смартфону стоять спеціальні заглушки, і він захищений від потрапляння бруду та води. Його сертифікація захисту ай пі п'ятдесят вісім. Перша цифра якраз і вказує, наскільки він захищений від бруду.
Друга, відповідно, наскільки йому корисні водні процедури. Копати їм на пляжі ями точно не варто, а от тридцять хвилин на глибині у півтора метра він витримає, не говорячи вже про такі буденні речі, як потрапляння під дощ. Ми от, до речі, потрапили. Загалом у відпустку з ним можна відправлятися сміливо. І це головна особливість нашого героя, але він може здивувати і менш значущими речами. Хоча це те ще питання. От для вас важлива якість камери у смартфоні? Справа в тому, що тут вона на двадцять мегапікселів та видає просто бомбезні знімки. Цілком ймовірно, найкраще серед усіх смартфонів взагалі. А от особливість у тому, що розробники оснастили цей гаджет максимальною кількістю режимів. По-перше, ви отримаєте змогу знімати відео у такому модному нині чотири ка. А бавитися із фокусом на знімках любите? Із режимом дефокус полюбите. В ньому задній фон на знімку ефектно розмивається. Більше того, ви отримуєте змогу обрати інтенсивність цього ефекту і лише потім зберегти знімок. Остаточно сонівці зривають дах своїм режимом доповненої реальності, в якому вашим столом будуть ходити динозаври чи гноми, з якими ви також зможете зафоткатися та зняти відео. До речі, щодо зйомки відео. Чули про такий модний сервіс, як Vine? Так, це той, на який викладають різні кумедні відео тривалістю в шість секунд, а після перегляду вони ще постійно повторюються. Якщо полюбляєте знімати різні дурки, тут же для вас все приготували. Порадував нас смартфон і своєю начинкою, вона дійсно флагманська. Адже тут стоїть надпотужний чотириядерний процесор Snapdragon вісімсот один. У тестах смартфон тримається на рівні з іншими флагманами від провідних компаній. А от в чому Сонька обходить конкурентів, так це в об'ємі оперативної пам'яті, якої тут одразу три гіги, у конкурентів по два. Але на продуктивність це особливо не впливає. Вбудованої пам'яті маємо шістнадцять гіг, слот під карту пам'яті є і підтримує цей смартфон одразу до ста двадцяти восьми гіг. Знайти такі картки у продажу вже не проблема. Теж новий тренд як-ніяк. Ну а щодо старих трендів, то в нас тут Android з оболонкою від виробника. Усі іконки та віджети у Sony зробили якимось маленькими, навіть мініатюрними. Чесно, не дуже. Зате маємо найостаннішу версію операційки KitKat. У Sony вийшов непоганий смартфон, справжній флагман, але проблема у тому, що він лише один з. На ринку смартфонів лише в Україні зараз десь біля сотні конкурентів, і у кожного є свій флагман, і у кожного з них є свої фішки. Щодо Z два, то його однозначна перевага – це камера. Якщо якість знімків має для вас принципове значення, зверніть на цей апарат увагу.